Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України, Скульниченко Анжела. Ми з півдня Одеської області. Дивіться, яка в мене краса зацвіла. Це ті гіацинти, які я заносила 27 січня. Ви пам'ятаєте, які вони були такі там на сантиметри два стирчали з землі. Зараз гляньте, яка краса. Тут такий аромат стоїть. Ну, по-перше, я їх вже всі тут не держу на кухні, це просто принесла, щоб показати всі разом. Тому що ми, ну, дуже-дуже сильний аромат. Ми залишаємо собі тут одну на кухні і все. Дивіться, кольори які. Просто-просто супер. Особливо, коли за вікном сніжок, а тут така краса, гляньте. І бачите, вони ще різні. Дивлюся там, що в мене друга партія, але там трошки одна цибулинка трошки в мене підпортилась. Ну, все-таки, знаєте, треба було її обробити. Я не хотіла, коли землю саджаєш, воно не так це видно, а коли отак от горщики, то дуже-дуже. Ну, скажу, що краса просто супер. Аромат я вам передати не можу. Якщо їх залишити всі 5 штук на кухні, то можна буде вчадіти. Тому ми залишаємо одну. Я 4 виношу, там у нас пристройка, там ще вікно відкривається, там прохолодно, і нехай там вони. Ну, в принципі, можна ще десь в коридор занести. В спальні не буду заносити, тому що реально, ну, дуже, дуже сильний аромат. Чоловік, коли побачив їх сьогодні всі, тому що була, як я сказала, виносила їх звідси, сказав, що зробить полочку тут ще на вікні мені. І будемо вирощувати в два ряда на слідуючий рік. Ну, дуже-дуже. Я дуже довольна, що я це спробувала, проекспериментувала. Дуже-дуже рада, що так зробила, що вирішила спробувати. <clears throat> І дивіться, скажу, що їм потрібно 2 тижні. Рівно 2 тижні. Я занесла 27 числа, це 27, 28, 29, 30, 31, 5 днів. І сьогодні 8. Ну і врахуйте, 7 днів пройшло. 7 і 5, 12 днів. І ще 2 дня, от, ну, 2 тижні це от і все. Як я кажу, я вже їх виносила, оці дві виносила, тому що вони вже, бачите, оця зацвіла вже до самого краю. Так що розраховуйте, якщо хтось захоче собі зробити на слідуючий рік, то треба враховувати те, що їм потрібно 2 тижні, і вони вже будуть цвісти. Ну, десь хтось трошки пізніше, якось оця тільки розпускається, а ці, бачите, вже зацвіли дві. Ну, одна вже повністю доцвіла, друга так.
І ще хочу сказати, дивилася не в кожного, але коріння зараз. Тут мало, щоб було краще видніше. Ну, коріння є. Дивіться, бачите ось. Це вилізло через весь горщик пройшло. Так що я їх ставила у грудні. Здається, 25 грудня їх саджала. І бачите, вони встигли вкорінитись. Так що, друзі, пробуйте, експериментуйте, гляньте, яка у вас буде краса на вікні. Це можна так і до Нового року собі виростити. Краса, краса, краса. Так що, друзі, отак. Нічого тут страшного немає, такого тяжкого. Все дуже просто. Посадили і все. Ну, все, друзі, бажаю всім гарного дня.